Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, написати будь-який коментар, якщо ви постійний глядач, але ще не підписалися. Ну а для всіх ось інших, хто тільки-тільки з рекомендацій потрапив на мій канал, подивіться і зрозумієте, чи варто підписуватись на україномовний контент по цій грі, в принципі. Тому якось так. Поїхали. <laughs> Поїхали говорити про танк AMX 30 1 прототип. Сьогодні огляд саме на нього, тому що він з'явився в магазині за 12 500. Досить непоганий танчик, одразу кажу, файний, як для 9 рівня. Так, звісно, в нього є мінуси, плюси, про які ми зараз поговоримо. Зараз він ось продається в такому наборі, також він продається, якщо я не помиляюся, оголений за 10к золота. Але я можу помилятися, тому що мені чомусь так, за 10к золота оголений є. Танчик доволі цікавий. Поїхали, подивимося одразу ТТХ. Лоб 150, корпус 80. Я одразу по традиції показав і пішов одразу в цей. Не на. <clears throat> Показувати саме, як він виглядає. Як він виглядає. Так. Ось. Так він виглядає з прицілу саме Т-92Е1, це, якщо я не помиляюся, ПТУР. Якщо я не помиляю, боже, Олег, що ти кажеш? Це ПТУР 9 рівня, ну, колишній ПТУР. Чому я взяв саме його? Тому що він, ну, його досить часто можна побачити в рандомі. Плюс в нього пробиття непогане. Ну і плюс сам танчик досить частий гість. Ну, я повторився, але ви зрозуміли. І тому сьогодні саме поговоримо... <laughs> Олег, не тупи, каже. Я просто щось сьогодні геть туплю. Так, по бронюванню ми маємо в башті, якби там написано 150 мм, але насправді 150 мм можливо тільки в масці. Тому що маска гармати, вона дійсно червона, дійсно танкує. А ось все інше, ну, в більшості випадків, якщо у вас пробиття нижче 230, 240, мабуть. Ну, 230 вже можна не пробити, до речі. 240-250, я думаю, вже можна пробивати спокійно. Також, до речі, фугаси. В нього є по бокам планочки, видно фальшборти, в які фугаси не залітають. Також в гуслі теж не завжди залітають фугаси, тому тут питання з тим, що в тому, що чи кидати в корпус, скоріше краще кидати в бік башти, тому що туди буде 100%, майже 100% залітати, але тут досить цікаве бронювання саме на фугасах, тому що якби начебто показує, що сюди можна пробити, а насправді пробити туди, пробиваєш туди не з повною шкодою. Ну, зараз я якраз відкидешся, я вам покажу в башті. Ну, от, показує начебто все сірим.
Але летить чомусь в гуслю. Тобто із-за того, що між катком і фальшбортом дуже маленький простір, туди просто фугаси чомусь не залітають. Тому фугасами кидати саме в каток, там десь поміж катка вицілювати, це дурна затія, краще вже кинути десь по... Ну, це, звичайно, це я не кажу за бабаху, бабаха то виключення, тобто в неї вона хишами пробиває всі танки, які з хишами, ви розумієте, що вони будуть пробивати спокійно. Це я зараз кажу за тих, в основному за ЛТ, СТ, ТТ, які, ну, тяжко пробивають. Також, до речі, в башту залітає. Але, як вам би сказати зараз, якщо воно промотається, я вам зараз скажу, ага, вже все. Коротше, там збоку башти тільки що, можна було закинути в сіре, але там чомусь не летіла повністю альфа, я не знаю чому. I don't know. Але трішечки далі, більше до кінця, правого кінця, я не знаю, можна буде, да? Напевно, я зараз все-таки... Так, ось. Бачите, куди я закинув? Там не залетіло. А ось трішечки далі зараз залетить. Ось сюди. З правої сторони воно повинно було залетіти. Ну тут чому я досить сильно акцентую увагу на фугас, щоб ви розуміли, що за танк. Тобто броні в нього немає. Броні в нього немає. Іноді щось буде танкувати, але це буде дуже рідко і то проти восьмих рівнів. Якось так. Якось так. Все, поїхали далі. Поїхали далі. Щодо спорядження. Ой, які спорядження? Треба ж ТТХ. Так, стрільба, шкода на хвилину 2796, що досить непоганий показник, 2800 на 9 рівні, ну, більш-менш непогано. В більшості середніх танків цей показник трішечки менший. Якось так, тому непоганий. Час перезаряджання теж, середнє пробиття броні 232 мм досить посереднє, це не саме краще, але посереднє. Середня шкода 310 теж непогано. Час зведення 3,6 і розкид на 0,90, на 0,293 це теж файні показники. Тобто по гарматі, якщо взагалом говорити, досить все файно. Особливо з кутами вертикального наведення в мінус 10 грати буде дуже комфортно. Якщо що, для зрівняння є той же самий Черфутюр, який нещодавно вийшов. І можна сказати так, що AMX прототип по гарматі на другому місці. Тобто Чарфутюр, він прям по гарматі, ну, от трішечки, але кращий. Там в деяких технічних характеристиках. Але в більшості своєму там танчик досить влучний. І казати, і, ну, я це для порівняння кажу. І AMX 301 прототип, тобто, ну, в нього там буквально на 1-2 секунди, там на парочку цих Міліметрів менший рост. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому танчик досить комфортний. Також максимальна швидкість 60 теж файна. Це досить файно. 60 для СТ-шки це прям з головою буде вистачати. Тому танчик більше такий, без броні, але швидкий. Тобто, як, ну, не скажу як Леопард, але, ну, хоча щось схоже є. Щось схоже є. Так, далі. Універсальний комплект, форсаж і адреналін. Ну, форсаж я ставлю тут на цьому танчику, тому що він швиденький, і якщо десь треба тікати, то якраз форсаж буде досить сильно допомагати. Тут так по амуніції, боєкомплект у мене ось так загружений. Щодо критозбірності там немає якихось таких великих питань. Гарматний досилач поставив, допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, поліпшена збірка. Чи ставити на броню, не бачу сенсу. Посилені механізми наведення, збалансована гармата, посилені шарніри шасі і першокласне спорядження. Якось так. Поїхали грати. Звичайні бої вмикаємо. Поїхали в звичайних боях, декілька боїв зіграємо і взагалі трішечки поговоримо про плюси і мінуси, як завжди, цього танчику. І танчик, якщо брати загалом, досить комфортний. Щодо мінусів, так, вони є. Це відсутність броні, очевидно, і, мабуть, все. Все інше в нього тільки плюси. Швидкість, гармата, ну і все. І КВНи теж досить комфортні. Тому танчик вийшов досить комфортним і за таку ціну, його, я дивлюсь, ціна його, вона не зменшується. Тільки на Чорну п'ятницю іноді там можуть його завести, і ціна буде відрізнятися. Але в більшості своєму танчик... Як же файно я прокотився. Чому я одразу не заїхав? Танчик досить гарно грається. Єдине, що треба дуже обережно грати, тому що, як бачите, зараз ось прилетіло досить потужно. Тому що, що говорю, і не відволікаюся. Я б не поїхав би, якби оце не говорив. А так, каже, говорю, ляпатю, і треба їхати. Якось так. Ну от що ти робиш? Ну ти навмисно мені це робиш, чи що? Так. Тобто треба грати обережно і розуміти те, що ти можеш відлетіти. А особливо це в нас гра проти дев'ятих рівнів. Це ми ще не проти десятих граємо. Проти десятих рівнів ти взагалі десь... Диви, що він робить. То я там стояв, він мені заважав, то я тут стою, він мені заважає. Ти навмисно це робиш, щоб ми злили, чи що? Ну чому він не їде, не світить, я не розумію.
Файно. Політ снарядів, до речі, тут не самий кращий. Я ось помітив, не самий кращий, тобто тут треба це теж розуміти. Але враховуючи те, що зведення і розкид непоганий, то можна поставити навіть на політ снаряду. Тоді він трішечки швидше буде долітати і не буде втрачати бронепробиття. Але, напевно, це більше стосується підкаліберів, аніж ББшок. Ну, я не знаю, ми поки що просто чекаємо. Ну, тут, скоріш за все, злив буде, як мені здається, але ми на горі і просто <clears throat> нічого не робимо. Я не знаю, я б таки без гори взагалі злиняв би, але напевно. Опа-па. Т-77, це недобре. О, це файно. Рідка, каже, не дає. Ну ти бачиш, що він робить? Де я, курва, там і він. Ну, таке відчуття, що хлоп просто хоче. Да, він навмисно робить, я бачу, він навмисно це робить. Треба трішечки перекатити, тому що зараз буде досить, досить цікавий нюанс. Бій, до речі, такий трішечки затяжний, я дивлюсь. Ну, чи зможу я щось танканути? Голдою точно зможу. До речі, на пробиття на голді таке, що ви соточку не зможете прям дуже файно пробивати. Другий раз, до речі. Другий раз мені дають підпал. Танчик на голді такий собі, тобто є сотого ви пробивати точно не зможете. Ну, що ти робиш? Ну, навіщо ти це робиш? Що за такий пітливий бій, а? Ще й каже, з союзниками щастить. А він про вафлю забув. Ну, я за вафлю пам'ятаю, вона в мене в голові каже. Так, це він мене тудою, мабуть. Я не знаю, чи проб'є. Ні, не проб'є. Добре.
Оце погано. Ну, так, коточок. Файно. Це, напевно, найконченіший бій, який міг просто вийти. Ну, я злив катку, просто по-тупому. Ну, тому що просто по-тупому. Ну, це ор просто. Олег, ти молодець. Ти просто показав, як треба грати зі своєю статистикою. Ну, сьогодні не мій день, однозначно. Бо сьогодні я не в ударі. Так, що в нього по фарму? Все таке, це все лірика. Мінус 14. Ну, але ми голдою досить багато кидали. Так, оновлення, до речі. О, прикол, оновлення. Зміни в операціях. <laughs> Ну, чому я не здивований? Ну, я так і розумію. Ну, боже, добре, я про це окремо зніму новину. Сьогодні поїхали, ми ще зараз подивимося поки ще другий. Та, до речі, знову бій проти дев'ятих рівнів. Показати вам би гру з десятками. Оце Олег, ти молодець, зіграв бій просто суперовий. Ну там я тупив. Тупо жорстко, дуже тупив. Чому? Не знаю. Мене сьогодні щось з настроєм, каже, трішечки не те. Ой, так, добре. Поїхали світанемо перекаточку ТТшок до Ашки, скоріш за все, будуть же ж їхати чи ні. Будуть чи ні? Звісно, будуть. Ну, воно до землі летить. Ну, я оце обожнюю, коли оце починаються такі бої, де ти. Ну, де ти бачиш, що тобі просто, ну, навмисно роблять так, щоб ти, каже, вже з самого початку зрозуміло, що буде за бій, коротше, якось так. Тобто, як ви бачили, КВНи, до речі, досить непогані, грати можна. Єдине ще питання це... Ну, проти восьмих рівнів ми танкувати будемо. Хід назад, до речі, теж непоганий тут, що я хотів сказати. Тут накидувати, грати на цьому танку дуже комфортно. Питання тільки в тому, що броні немає і треба дуже обережно грати. І думати. На ньому треба думати. Але танчик підійде для багатьох.
Ну, питання в тому, щоб їхати цешку якось там пропушувати, нема сенсу. Мабуть, треба грати ось тут. Добре. Понакидуємо трішки. Хлоп, ти не сховався. Я тебе все одно бачу. Поїхав. Поїхав, поїхав, поїхав. Тобто КД швидесеньке. Вкидати просто кожні 6 секунд, це, ну, щось дуже файне. Щось на дуже файному. До речі, всі перекатили туди. Добре. Та ну прикол. Ой. Добре. Треба прям постійно бути в русі. Постійно дивитися, постійно кидати. Бо КД дозволяє. Ну, якось сильно поспішати, до речі, я на ньому не дуже сильно кудись лечу. Дуже обережно граю, тому що, ну, в кінці можуть знадобитися ХП, але, звісно, залежить, ну, багато від ситуації. Бувають різні ситуації, коли треба досить активно допомагати, а коли можна і просто постояти, понакидувати. Це неприємно було. Це було неприємно. Тут, до речі, можна було і фугасом кинути, але вже хай. На нього може альфа вилетіти. Пощастило. До речі, 4К майже не кидали. Пощастило, що альфа не залетіла. Може, ми ще й встигнемо накидати по язі трішки, було би файно. Оце такий бійочок файний. Ну, минулий був не дуже, а в цьому вирішили, ну, Олег, на тобі, каже, бій. На тобі бій, накидуй, каже. Головне, щоб не це, не плакало. Перестаньте, ну чого ти до мене повертаєшся? Ну що ти починаєш? Один хп, дайте заберу. Ах ти ж зараза така. Ех, бій був на майстра. Можливо.
Фух, оце потужно. Оце потужно. 5К непогано. Перша ступінь, до речі. Чомусь майстра. Ну, планочка, тобто танк, це показує, що танк дуже файний. 1457 досвіду, до речі, і не дали майстра. Прикольно. Так, щодо фарму, 138 це без бустера, але причому, що скільки ми накидали, тобто танчик сказати, що він дуже файно вивозить срібло, ні, не файно. Не файно вивозить срібло. Тому, бо ми весь час кидали ББшками, до речі. І якби там не перша ступінь, за яку нам дали, скільки, до речі, нам дали за першу ступінь? 64 тисячі. Уявіть собі, скільки ми б зафармили. Тобто це для 5К взагалі дуже мало. Тобто щодо фарму, таке собі. Але танчик дуже комфортний. Да, давайте трішки висновків. Гармата, маневреність, файна. Броні і КВН теж файні. Броні немає. Танчик, чи підійде танчик для всіх? Він підходить для всіх. Підходить, да. Він вчить грати, він комфортний, є КВН, ти розумієш, де ти можеш поїхати, швидко переїхати, стати від КВНів зіграти. Десь можна злиняти, заманевреність є файна. Але треба думати на ньому, тому що якщо ти не думаєш, то ти одразу зливаєшся. Тобто, їхачи на першу лінію, треба знати, що ззаду хтось прикриє. Тому що якщо ти їдеш один, тебе збривають і взагалі. Це пощастило, що ми з дев'ятками грали. Якщо гра йде з 10-ми рівнями, то це просто, ну, дуже ще обережніше треба грати, тому що там і альфа більше, і відлітає він швидше. Тому, ну, танчик тут для всіх, але ось чи підійде тобі такий геймплей, це вже інше питання. Тому якось так. Дякую вам за перегляд, не забудьте підписатись, поставити вподобайку, зустрінемось в наступному відео. Бувайте.